Продемонстрували себе і гідно представили Україну. Прикарпатські спортсмени тріумфально виступили на Кубку світу з Таеквон-До в Аргентині. Вже втретє чемпіонський титул вдалося завоювати Артуру Кузьміну. В індивідуальному спарингу серед дорослих він виборов золото. Загалом франківець провів 5 успішних поєдинків, а у фіналі зустрівся з представником Нової Зеландії і впевнено здолав суперника.
Найважкіший поєдинок в мене був в фіналі з новозеландцем, з яким я мав такий самий фінал в чемпіонаті світу минулого року. Там була досить напружена ситуація, ми з ним йшли бал в бал, проте в мене була минулого року травма коліна. Цього разу я живий, здоровий і провів з ним поєдинок з колосальним відривом і переміг його без всяких лишніх питань.
Вдруге переможницею світових змагань стала Лідія Приймак. У ваговій категорії 65 кг дійшла до фіналу та впевнено здолала суперницю зі Словаччини з рахунком 4-0. І завдяки цьому змогла здобути омріяний чемпіонський титул.
І для мене насправді було дуже важливо підтвердити цей титул і не підвести насамперед себе, показати хороший результат і гідно представити Україну. Була тяжка підготовка, були досить сильні суперники. І я думаю, що наша підготовка була найкраща, тому що ми повністю віддалися тренуванням. Ми мали багато змагань перед цією подією, ми мали багато тренувань. Ми тренувалися перед самими зборами тут вдома, також були по два тренування в день.
Вперше чемпіонський титул на змаганнях такого рівня вдалося здобути Дар'ї Томенчук. Спортсменка виграла 4 поєдинки, а у фіналі здолала господарку змагань з Аргентини.
Це новий титул в моїй колекції, можемо так сказати. І до нього важко було йти, але в результаті я рада, що зібралася зі своїми силами, своїми думками і змогла дійти до цієї цілі. Суперники всі були досвідчені. Також один з найтяжчих моїх боїв – це був півфінал проти представниці Румунії. Там треба було досить добре постаратися, що я старалась зробити.
Ще дві найвищі нагороди здобули Артем Гаєнко серед дорослих та Тимофій Матвійчук серед юніорів. Загалом українська збірна на змаганнях здобула 13 золотих медалей і в результаті посіла третє загальнокомандне місце.
Друге загальнокомандне місце зайняла збірна команда Великобританії, так само 13 золотих медалей, а у них було більше срібних і бронзових. Ну і перше, звичайно, що це Аргентинці, тому що чисельна команда і дуже сильні спортсмени. Наша збірна була готова на 100% перемагати. В принципі, що ми і зробили. І хочу додати, що всі наші перемоги ми присвячуємо Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, завдяки яким ми, в принципі, і змогли готуватися і гідно представити Україну.
Наразі спортсмени готуються до Кубку України і на цьому завершуватимуть цьогорічний змагальний сезон. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.